Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Швець Ольга, я сертифікований викладач з йоги, з йоги для вагітних та по післяпологовому відновленню. На ці теми в мене є курси, ви можете з ними ознайомитися за посиланням під цим відео. А сьогодні я підготувала для вас медитацію. Сідайте або лягайте у зручне положення і насолоджуйтесь. Ведена медитація для вагітних. Глибоке дихання та зв'язок із дитиною. Знайдіть зручну позу, сидячи або лежачи. Закрийте очі та почніть розслабляти своє тіло. Відпустіть будь-яку напругу, яку ви можете відчувати, починаючи з голови і рухаючись вниз до пальців ніг. Це ваш час для глибокого зв'язку із собою та вашою дитиною, наповнення позитивними думками, здоров'ям і любов'ю. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як ваш живіт розширюється. Затримайте дихання на мить, а потім повільно видихніть через рот, відчуваючи, як ваше тіло відпускає будь-яку напругу. Знову глибоко вдихніть, уявляючи, як м'яке, тепле світло наповнює ваші легені та поширюється по всьому тілу. Затримайте його на мить, відчуваючи спокій і тепло, а потім повільно видихніть, звільняючи себе від будь-якого стресу чи турбот. Продовжуйте дихати глибоко, в своєму темпі. З кожним вдихом відчувайте, як ви стаєте все більш розслабленими, збалансованими і спокійними.
Тепер перенесіть свою увагу на живіт, де росте ваша дитина. З кожним вдихом уявляйте, як ваше дихання надходить до вашої дитини, оточуючи її теплом і любов'ю. Коли ви вдихаєте, подумки притягуйте любов та позитив для себе і вашої дитини. Коли ви видихаєте, відпускайте будь-які страхи, сумніви чи негатив, дозволяючи своєму розуму наповнюватися миром і радістю. Відчуйте, як з кожним вдихом зв'язок між вами та вашою дитиною стає сильнішим. Ви є її безпечним місцем, її джерелом любові та безпеки. Вона відчуває ваше тепло, вашу любов і вашу спокійну енергію. Тепер давайте зосередимося на позитивних твердженнях. Продовжуючи глибоко дихати, повторюйте про себе або вголос наступні фрази, дозволяючи кожному слову резонувати у вас. Моє тіло сильне, витривале і плекаюче. Я довіряю його мудрості. Моя дитина росте здоровою, сильною і оточена любов'ю. Я глибоко пов'язана з моєю дитиною, і наш зв'язок стає міцнішим з кожним днем. Я спокійна і сповнена любові до себе і своєї дитини. Я довіряю процесу життя і з радістю приймаю цю прекрасну подорож.
Відчуйте, як ці твердження проникають глибоко у ваше серце, наповнюючи вас впевненістю та позитивом. Тепер уявіть, що красиве золотисте світло оточує вас і вашу дитину. Це світло наповнене цілющою енергією, любов'ю та захистом. Уявіть, як воно обіймає вас обох, захищаючи, зміцнюючи і наповнюючи здоров'ям. Уявіть, як ваша дитина процвітає у вас, зростаючи і розвиваючись досконало. Уявіть, як вона відчуває вашу любов і спокійну енергію, знаючи, що вона глибоко кохана і захищена. Продовжуючи глибоко дихати, дозвольте цьому золотистому світлу наповнити все ваше єство. Відчуйте, як воно випромінюється з вас, торкаючись кожної частинки вашого тіла і кожного куточка вашої свідомості здоров'ям, миром і позитивом.
Тепер повільно почніть повертати свою увагу до кімнати. Але збережіть відчуття спокою, зв'язку та любові, яке ви створили. Зробіть ще декілька глибоких вдихів, повільно ворушіть пальцями рук і ніг, готуючись завершити цю медитацію. Коли будете готові, повільно відкрийте очі, зберігаючи в собі почуття спокою, сили і глибокого зв'язку з вашою дитиною. Подякуйте собі за те, що приділили цей час для піклування про своє тіло, розум і вашу дитину. Знайте, що ви робите чудову роботу і що ваша дитина відчуває вашу любов щодня. Несіть цей спокій з собою протягом дня, знаючи, що ви і ваша дитина пов'язані любов'ю, здоров'ям і гармонією.